Сьогодні ми поговоримо про породи собак, і ми розберемо, що вони саме означають. Почнемо з дуже простої собаки вівчарка. Ви звертали увагу, що слово вівчарка є підказочка. Якось учень про це сказав, він дивився, дивився, каже: чарка? Та ні ж, вівця. Тому вівчарка буде sheep dog. Pinscher. Цікаве слово, тому що перекладається щіпалка. Pinch – це щипати. Навіть якщо ви скажете pinch of salt, це щепотка солі. Навіть пінчук означає щипатель. Бультер'єр. Bull – це бик, буйвол. Ця собака використовувалась для того, щоб і полювати на кабанів. Хоча слово тер'єр надійшло від слова терра – земля. І якщо ми візьмемо фокс-тер'єр, то ця собака витягувала з нор, з землі лисиць. Бульдог, вже підказочка bull – це буйвол, dog – собака, означає буйволова собака. Навіть згадайте машину бульдозер, буйволова доза, пудель. Puddle англійською мовою означає калюжа. А ось в німецькій мові означає плескіт води. Історично ця собака була використана для того, щоб стрибати у воду і приносити дичину. А ви знаєте, як буде дичина? Game. Да, оце саме game, який як гра, також означає дичина. Трофей також. Сен-Бернар. Гарна собака, велика, благородна. А починається все з святого Сейнт Бернард. Він побудував монастир біля гори в Альпах, і там він допомагав рятувати людей, які проходили Альпами. І вирощували собак для цього, щоб вони могли дістати людей з завалів, допомогти перенести речі. І так і назвали собаку Сен-Бернар у честь того святого. Сподіваюсь, вам було цікаво. Підписуйтесь і давайте вчитися разом. Пока!